Друзі, ми запрошуємо вас бути активними учасниками спільноти компанії Oriflame для того, щоб отримувати максимальні переваги від приєднання до нас. Тому що це є welcome знижка, це є кешбек, це є стартова програма, це є реферальна знижка, це подарунки за запрошення і це пропозиція безкоштовної доставки. Це не просто шопінг, це цілий комплекс переваг використання крутих, інноваційних, мудрих, етичних продуктів, який має в собі ще такий гарний прицеп гарних переваг. І завдяки цьому колу, яке схлопується циклічно, ви маєте змогу реально отримувати задоволення від кожного кроку, від кожного торкання з Oriflame і від кожного використання нашого продукту чи перебування у нашій спільноті. І є ще один дуже важливий факт, який я хочу просто з вами зачепити, а далі рішення за вами. Ми також даємо кожному учаснику можливість підвищити статус до партнера бренду. Що тут мається на увазі? Тут вже відкривається більше можливостей і тут іде вже мова про власний бізнес. Тому, якщо вас цікавить така перевага, якщо у вас виникне емоція, а я хочу спробувати дещо більше, от я отримала всі ці переваги, і я їх продовжую отримувати, але я знаю, що можна більше, і я б хотіла чи хотів би спробувати. Не баріться, тому що у вас така можливість буде, адже на етапі переходу в партнери бренду у вас відкривається більше можливостей і значно ширші можливості. Це негайна знижка 20%, це додаткові комісії, це одноразові грошові премії та бонуси, і премії йдуть в євро. Це локальні та міжнародні поїздки безкоштовно за рахунок компанії Oriflame. І конференції компанії не порівняються ні з чим, ні з якою іншою подорожю, яку можна собі самостійно організувати, я вам гарантую, бо була свідком і є свідком цього. І ви отримуєте підтримку 360, адже ми прагнемо більшій кількості розвитку підприємців в Україні і, в принципі, щоб з компанією Oriflame розвивалося якомога більше людей, тому ми завжди в цьому напрямку працюємо і допомагаємо.